Добрий день, любі діточки! Пропоную вам прослухати невеличку казку та дізнатися, про кого ми сьогодні поговоримо. Жив собі їжачок. Вирішив він помандрувати, знайти собі нових друзів. Ішов він, ішов та побачив якихось незнайомих тварин. «Хто ви?» – запитав їжачок. «Їжачки?» «Ні, ми не їжачки», – відповіли тваринки. «Подивись, у вас їжачків укривають спинку голочки, а ми вкриті пір'ям. Тож ми не схожі на тебе». «Напевне, ви білочки?» – запитав їжачок. «Ні, ми не білочки. У білочки шубка та пухнастий хвіст, а в нас хутра немає і хвостик з пір'я. Та ще в нас є крила. Ми маємо дзьобики, якими здобуваємо їжу. Лапки в нас з кігтями, ними ми розгрібаємо землю і листячко. Так ми шукаємо черв'ячків, насіння, комашок. Це наша їжа. Ми мешкаємо в гніздах, що мостимо на деревах, кущах, ховаємо в траві. Ми вміємо гарно співати, стрекотіти, свистіти, кукувати. Ну що, здогадалися, як ми називаємося? Так, це птахи. Їжачок і птахи потоваришували і вирішили разом жити в лісі та одне одному допомагати. Діти, тож про кого була казочка? Про птахів. А де мешкають птахи? У лісі, полі, в парку, в степу, в садку, біля водоймищ. Живляться птахи комахами й гризунами, знищують багато шкідників в садах і в полях, переносять насіння рослин на далекі відстані, де з нього виростає нова рослина. А ще птахи гарно співають. Всі вони поділяються на зимуючих і перелітних птахів. Діти, яких ви знаєте зимуючих птахів? Горобець, синичка, ворона, голуб, сорока. А які є перелітні птахи? Ластівка, лелека, шпак, соловей. Найважче доводиться птахам взимку. Зникають комахи, зелені рослини, все покривається снігом. Тому птахи летять в теплі краї, де є корм. І цих птахів називають перелітні. А ті птахи, які знаходять корм взимку, залишаються зимувати з нами, тому вони зимуючі птахи.
Діти, хто це на малюнку? Це шпак. Шпак – це птах чи тварина? Це птах. Шпак перелітний чи зимуючий? Перелітний. А де живуть шпаки? Шпаки живуть в шпаківнях. Чим вкрите тіло шпаків? Пір'ям. А шпаки вміють співати чи ні? Давайте послухаємо, як шпаки співають. Діти, а хто зображений на цих малюнках? Це ворона та горобець. Давайте їх розглянемо і порівняємо. Яка ворона за розміром? Ворона велика. А який горобець? Горобець маленький. Якого кольору пір'я у ворони? Пір'я у ворони чорного кольору. А якого кольору пір'я у горобчика? У горобчика пір'я коричневого кольору. Чим ці птахи схожі? Що ворона, що горобчик схожі за будовою, бо в них є крила, лапки, дзьобик, все тіло вкриває пір'я. А чим вони відрізняються? Ворона велика, а горобчик маленький, тож ці птахи відрізняються розміром. Діточки, про що ми сьогодні з вами говорили? Про птахів. А яких ви знаєте птахів? Є птахи зимуючі та перелітні. Які це зимуючі птахи? Назвіть їх. Горобець, синичка, ворона, голуб, сорока. А які перелітні птахи? Ластівка, лелека, шпак, соловей.
Молодці, малята!
Ми на цьому тижні з вами говоримо про птахів. І я вирішила вам показати іще один спосіб, як можна зафарбувати пташечку за допомогою ваших пальчиків. Для цього нам знадобиться фарба коричнева та чорного кольору, водичка, пензлик, аркуш паперу, на якому зображено пташечку, і серветка для того, щоб можна було витерти пальчик. Тож, починаємо. Вмочуємо ваш пальчик вказівний у фарбу. Я її візьму сюди поближче. І починаю з голови ставити ось такі штампики. На око пташечки ми не заходимо і не виходимо за контур. Таким чином, дітки, у вас виходить, що пташечка ваша нібито вкрита пір'ячком. Вже рухаємося до хвостика нашої пташечки. Можете трошки додати фарби. Тут у нас вузеньке місце, бачите, хвостик нашої пташечки, тому необхідно дуже-дуже обережно рухатися. Ось вийшла у нас така пташечка. Пальчик витираємо серветкою. Ось подивіться, ось така вийшла у нас з вами пташечка.
Ви сьогодні добре попрацювали. Так тримати. До наступних зустрічей!